Тут не було села, тут був два кілометри від нас пан Фріч, чех. І він, як узнав, що мають прийти сюди венгри, він почав розпродавати землю. І біля нас границя венгерська, кілометр від нас.
Я ся здорово вродила, здорово виросла і роблю ще, слава Богу, і тепер. Тільки мені вже роки. Я з тридцятого года.
У нас у селі є школа, яку построїла нам чехи. У тридцять восьмому році церкву пос-, люди наші, батьки построїли, діди нашу церкву. Із Вічкового привезли стройматеріал по тисі. Давно називали Бокові. І той привезли дерево, і наші діди построїли церкву. У нас не руська. У нас були, Закарпаття було підкарпатські русини. І не українці. Ми українці стали десь у п'ятдесятих роках.
дев'яносто вісім років, майже сто років прожив ваш батько. Ну, та ви мовчите.
І робив усе, і тяжку роботу.
Все, що тут ви бачите, то все построєно е, нашими руками села.
Хто слідкує за моїм каналом, уже, напевно, помітили, що я часто знімаю села, які доживають своє життя. Насправді таких сіл на Закарпатті багато. А ось ще є такі села, які розпочали своє життя, які існують недавно, ну чи порівняно недавно. Так ось, сьогодні ми в одному з таких сіл.
Багато крумплі робить, родиться, картошка. Красива, правда? Вже велика картошка.
І ви красива. Да, дуже красиво. І ви красива, і картошка.
Начне родити, а такі будуть крумплі файні. Бо земля добра, своє то дуже добре. Ні за чим на базар не треба бігти. Кіп, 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 кіп. Я з, із тридцятого года.
Ого.
Мене звати Анна.
Звідки приїхали ваші батьки?
Ой, із, із, із гір, із села Вічкової.
Я часто чую, як люди кажуть, для чого ти відстоюєш село? Мовляв, зараз у часи тотального глобалізму малі поселення – це вчорашній день, і немає у них жодного майбутнього. Я і справді бачила багато сіл з ледь не тисячолітньою історією, які знаходяться сьогодні на межі. І яким же було моє здивування потрапити у село, якому нема ще і ста років, яке утворилося спонтанно з кількох сімей, що переїхали сюди на Берегівщину з гірських районів, де важко було обробляти землю. І не тільки залишилися тут назавжди, але й створили з невеличкого хутора повноцінну благоустроєну адміністративну одиницю. Вони пережили чотири державних устрої. Їхні діти та внуки залишилися на цій землі, нікуди не рвуться і дуже пишаються своєю малою батьківщиною.
Бабця Ганна – одна з перших, що народилися у селі на самому зачатку його заснування. Якою мовою вас учили?
Якою, <laughs> якою мовою? <laughs> Були тут мадяри, ми так кажемо. Мадяри зайняли Закарпаття. Ну і вони, вони були хозяєва, і вони людей привчали говорити, і, і в школу діти йшли, по-мадярськи вчили, і по-нашому, по-руськи. Ми казали по-руськи, по-нашому говорили, не по-руськи, великоруськи, а й по-нашому, по-руськи говорили.
По-русинськи. По-русинськи, так. Так, так.
І, і всяке нормально було все.
Школу будували чехи, так, а викладали чеською чи мадярською в школі?
Чеські, а потім, а потім мадяри, а потім уже руські прийшли.
Так що ви тут знаєте багато мов усіляких, грамотні.
Знаю. І по-мадярськи, і по-нашому знаю.
Воно заіснувалося в двадцять восьмому році. Тут не було села, тут був два кілометри від нас пан Фріч, чех. І він, як узнав, що мають прийти сюди венгри, він почав розпродавати землю. Дав в Ужгород, де газета лиш була в Ужгороді. Він поїхав на Кочії в Ужгород, і там написали в газету, що тут продається земля. І люди із гірських районів, Свалява, Міжгір'я, ну тоді було Волове, тепер Міжгір'я, Воловець, і приїхали сюди. Там було двадцять хат. І вони прийшли по вісім дітей, по п'ять дітей. Мій дід прийшов у двадцять дев'ятому, батькові було шість років моєму, як він з двадцять третього був. Вони приїхали сюди, купили землю і тут заснувалися. Ну це було хутор, кругом нас є вісім венгерських сіл. А потім уже, як чехи хотіли тут построїти їм хати, дорогу зробити нам, е, желізну дорогу, моста не було, через лавку ходили, правда. І так основалося село.
Дідо приїхав сюди, прийшли, коротше, так, на конях двадцять сьомого року під осінь. Він розказував, що ще таку холодну пору прийшли, що у повозках спали. І спочатку четверо прийшло. Діду вісімдесят років пішов у Міжгір'я і перевів корову пішком.
Ось, бачите, лавочки тут на будь-який смак. Під кожною хатою, ну практично під кожною лавочка. Подивіться, яка красота.
Я не можу стриматися, щоб не присісти хоч на хвилиночку під однією з таких чудесних альтанок. Мені здається, саме так вони проводять свої вечори у селі, де живе трошки більше, як двісті людей. Наробилися, вийшли на вулицю, подивилися, привіталися з усіма сусідами. І що? І пішли спати.
І так основалося село, двадцять п'ять людей, двадцять хат було, далі вже п'ять хат було. І так вже почали приходити сюди. Ну, нас був хутор і не давали строїтися, бо сказали, що нас виселять звідси, бо хуторам не можна було розмножуватися.
Чому?
І біля нас границя венгерська, кілометр від нас. Нас мали десь у шістдесят п'ятому, шостому роках, коло сімдесятих мали взагалі відси. Вже було таке село, бо це я в п'ятдесятому році родилася, і ці хати строїлися при мені всі. Вже я пам'ятаю, тут ми гуси пасли, все. А потім у сімдесят шостому році розрішили селу, дали назву, а хотіли Калинівка, Лужанська, потім так і осталася Гуняди, бо тут за чотири роки були венгри, теж був пан Гуняді. І він, за цим пішло його село. І так в сімдесят шостому році розрішили строїтися. Ці, та вулиця вже почала строїтися з сімдесят шостого року.
А яке відношення граф Перені мав до цього всього? Це ж його були землі?
Та це може хто його знає, коли, ну, за мої батькової пам'ятки, він прийшов у двадцять дев'ятому шістьріччі, то тут був пан Фріч, чех. У нього були такі великі заводи, там ще тепер є підвали, машини заходили, він варив паленьку.
Паленку варив.
Да, да, сливовицю, та то все було в сливах.
Сливовицю чи що? Сливовицю. А там є останки заводу?
Там, там уже нічого нема, там були хати чотири, там був потім піла школа-інтернат для дітей таких, ну, немало таких, знаєте.
Отак.
Після того була ще в нас воєнна часть. І ще Шепетовку привезли сюди солдата, там була.
Угу.
А настав колхоз, то все розібрали. Там уже нічого немає, все заросло ріжком. Абсолютно нічого там немає.
Звідки ви родом? Я знаю, що це село населяють люди з різних частин Закарпаття.
Там не звідси, я з Хустського району родом.
А, ви з Хустського району, так?
Да, родом.
А з якого саме села?
Нижній Бистрий.
Нижній Бистрий. Я чула, що тут не тільки з Хустського, з Хустського, тут є і з Рахівського, і з Ірша.
Да. З Рахівського, да. З Тячівського.
Так,
Тут многі є. Тут всі люди це українці.
українці живуть.
Да, всі українці.
Нормально їм, кругом мадярські села, а, а вони собі тут...
Ну так, да, ну,
Так що ви всі дружите, нормально розумієтеся між собою.
так мусять дружити, а як не дружити?
Так, молодці.
Що це село було створено із людей, які приїхали з різних районів.
Так.
А ви з якого району? Ваші батьки чи діди приїхали?
Не, дідо.
Дідо. А звідки?
Тячівщина.
Ви з Тячівщини. Тут я вже говорила з людьми з Міжгірщини, з Хустщини.
Ну, і все, Березне, все є.
Чому люди з'їжджалися сюди? Що тут ліпше?
Землю купляли.
Краще тут земля?
Ну так у горах і тут є різниця.
Легше тут працювати, обробляти землю. І ви вирішили тут залишитися, нікуди вас не тягне.
Так а я як дідо тут народився, та й.
Та і все, і ви продовжуєте вже якби традицію своїх батьків. Яке цікаве село. Навколо, як мені розповіли люди, вісім угорськомовних сіл. Тут, у цьому селі, населення повністю українськомовне. Розповіли люди, що їхніх пращурів притягували сюди якраз оці кліматичні умови. Тут рівнинна місцевість, у горах, як ви знаєте, важко щось вирощувати. Тут набагато тепліше, як у гірських районах. Все це сприяло розвитку цього села, яке починалося з хутора. У мене склалося враження, що вони тут всі живуть як одна сім'я. Тут є кілька порожніх хатів, бачите, я зараз якраз проходжу. А в неї є ім'я?
Маня.
Її звати Маня?
Да.
Маня, то ти не хотіла зі мною знайомитися. <laughs> Класно ти, Маня. А багато в селі людей мають кози?
Троє, четверо.
Мають, так? Не ви один.
Мають, так.
Ого, як вона молока там має.
Да, гарно дає молока.
Молочна така, та?
Молочна.
Здорово. Дякую.
вісімдесят хат, більше хат, но ці хати двадцять, пустих зовсім. Ці почти всі пенсіонери. Тут є пару їх, що ходять на завод, у нас є у Берегові автобус звідси возить, по три чоловіка. Одні там на Аякові працюють, і мій внук там працює, троє їх, п'ятеро там теж відкрилася італійська фірма швейна. І може всього двадцять п'ять чоловік, під сили тридцять працює на цих заводах.
Але так чи інакше, автобус за ними приїжджає.
Автобус приходить ранком безплатно, привозить, відвозить і привозить.
А дітей скільки в селі?
А дітей десь до сорок сім, до сорок вісім. Тут у нас у селі є школа, яку построїла нам чехи у тридцять восьмому році.
Ви вже кілька разів за чехів позитивно згадуєте.
Дуже, мій батько чехів дуже. У нас поставили в них школу, у нас поставили в них то, що у нас построєно, у нас тільки чеха зробив.
Це їхня школа така затишна, поруч біля церкви.
Прохарактеризуємо, що було, коли руські були, добре чи погано? Щось вони, яку пам'ять вони лишили, чи щось?
Нам абсолютно нічого. Розбиту дорогу. Розумієте, абсолютно нічого не построїли нам руські. У нашому селі нічого. Хотіли нас виселити ще, бо хутор. Я так вам кажу, яке. А вже при Україні теж, якби ми самі не латали дорогу, ми самі латаємо дорогу. У нас би дорога не було.
Я чула, що люди тут настільки активні, що навіть самі газ провели.
Да, ми труби платили. До нас, от бачите, там стояк. Ми це здавали на три рази гроші, до тисячу рублів нас вийшло. Дивіться з чим-то. І ми самі провели газ, да? І в хату собі самі проводили, труби купляли, все ми самі.
Тобто я так розумію, що благополуччя цього села повністю в руках самих селян.
Да, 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 ми самі платили, а тепер мусимо транспортировку платити по триста рублів. А ми труби нам ніхто. Ми...
За доста... Ви маєте на увазі оце за доставку газу, так?
Да, ми самі копали, мій теж зять, самі копали ярки, там на тій стороні газ проведений. Самі до хат проводили, вже дали хто майстра якого кликав, щоб йому хату провів. Ні, нам ніхто нічого, а копійку не дав в нашому селі.
У цьому селі всього три вулиці. Лужанська, Прикордонна, яка раніше називалася Гагаріна, і, а тепер увага, Молодіжна. На вулиці Молодіжній знаходиться всього один будинок і веде на цвинтар. Я думаю, у мешканців цього села гарне почуття гумору. Це е, якийсь жарт е, назвати е, молодіжною вулицю, де одна хата і цвинтар.
Ні, та я не знаю. Да. Так там самі молоді, якщо помреш, читають один рік.
Це, це супер ідея. Рідко зустрінеш такі села, щоб кожна людина, ну практично кожна хотіла тобі щось розповісти. І це дуже і дуже приємно. Юрія Івановича ми зустріли біля церкви. На перший погляд здавалося, що це церковний служка, який доглядає храм. Сам же Юрій Іванович відрекомендувався скромно, місцевий пенсіонер. А те, що він чи не найголовніша людина у селі, ми дізналися вже опісля. Отакі ось тут люди.
І батьки З Міжгірщини. Студене таке село.
Студене, знаю.
Да, батьки відтіть. Мама вже тут рік мала жила.
О, ви маєте на увазі, що баба з дідом переїхали, а батьки вже тут народилися.
Да, баба з дідом. Да, моя мама тут в школу всю ходила при чехах, а потім при угорцях, при угорській владі. Ну, а потім вже прийшла наша радянська Україна.
Так. Ну, але ви нікуди не ділися, так що, судячи по всьому, ну, ви ж маєте, ви ж маєте можливість поїхати тут і в Угорщину, куди хочете, але ви цього не робите.
Я теж, я тут теж, мої діти тут вчилися, я тут в цій школі вчився, так що.
Ви всі в тій школі вчилися, так?
Да, ну наша школа початкова, так що ми чотири класи тут вчилися, а потім в Берегово.
А далі? Далі в Берегово всі діти йдуть вчитися, так?
Да.
Я дуже багато позитивного чула за ваше село. Зокрема, навіть те, що самостійно в селі газ провели.
Тут час кооператив ми складали, кооператив у нас утворений був, і ми зробили, провели е, за свої кошти до стояка. От бачите, тут стояка, стояк, да, це до стояка ми все провели за свої кошти.
Оце.
Так що тоді, тоді що можемо, то зробимо, що не можемо, не можемо.
Які ви молодці.
Так що стараємося, тому що село для нас, люди наші, так що ми...
Фактично, у вас зараз десь двісті тридцять людей, так?
Е, у нас, е, я являюся ще депутатом О Т Г. На час виборів у нас у бюлетені є по двісті, двісті, до двохсот сорока голосів. Так що
Ну, значить, село е, розростається, і це дуже позитивно.
це, да, голос
Але так, ваша мама, значить, не народилася тут, а її привезли, коли було їй один рік, так?
рік.
Ага. Так що ви фактично перші з родини, які тут уже народилися.
Мама двадцять дев'ятого року народження, в тридцятому році вона вже тут була.
Угу.
Її батьки ще перед раніше були. Землю тут при чехах купили землю. І так построїли.
Так, по суті, вона була однією з перших, тому що село в тих роках організувалося.
Ні, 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 ні. Ні, ні, тут є старожителі, ще навіть будинок є, який построєний при чехах.
Це, напевно, найкраща у світі вода, яку я пила.
Глибина велика.
М? Яка там глибина?
Десь п'ятнадцять метрів.
п'ятнадцять метрів? Здорово. Дякую. Син казав, що ви ще беруєте і робите щось.
Ще все в колхоз ходила, і ще в себе мішла, як можу робити. Каже, каже мій няньо, як се здорова дитина вдасть, та може і робити.
І в возрасті. Ну, та я так, я ся здорово вродила, здорово виросла і роблю ще, слава Богу, і тепер.
Точно. У вас усі так довго живуть, чи то лише ви так довго? Скільки років батько жив?
дев'ятдесят вісім.
дев'яносто вісім років? Майже сто років прожив ваш батько? Ну, от, а ви мовчите.
І робив усе. І тяжку роботу, бо він майстрував такий.
А що майстрував? Що робив?
Із дерева людям двері, що треба кому, що треба, та. Я роблю ще все. Ну так не ношу на плечо, або так в городі всюди я роблю.
Годні сте.
Годна.
Нич вас не болить.
Я <laughs> не, не болить, зато й роблю.
Чи болить щось? Не болить. Яке щастя таке чути, що є люди у світі, яких нич не болить. <laughs> Молодець яка.
Мене, не, мене нічого не болить.
Дуже добре. А як ви думаєте, у чому полягає от щастя людське? Що для вас щастя? Ви щаслива людина?
Та, звісно, щаслива. Маю діти, хлопці маю файні такі.
Значить, виходить, щастя – сім'я.
Сім'я. Сім'я.
Ну, ось і все, бачите, практично дійшла я до кінця села. Та і що тут того села? Трошки більше, як двісті людей проживає в ньому. Але які це люди? Честь і хвала їм. Ви знаєте, це село для мене як якийсь певний взірець. Село, яке створило себе саме, не чекаючи ні від кого допомоги. Самі провели собі газ, самі поремонтували дорогу, самі побудували школу, самі створюють свою таку ятку суспільства, де їм зручно, комфортно і весело жити. Таких сіл має бути більше на Закарпатті і на Україні загалом. Наступного разу ви почуєте фантастичну історію, якої не зустрінете ніде. Будь ласка, підписуйтеся на канал, не пожалкуєте.
шістнадцять років служив у Збройних силах України. Так, шістнадцять років.
шістнадцять років ви були в Збройних силах України.
Так, так.
І я так чула, що у вас ще був, був цікавий досвід.
Так, дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий рік брав участь в миротворчих місіях Кувейт, Ірак. Два рази. Два рази.
Нічого собі.
Так.
Це велика рідкість. Ви військовий, так, за фахом?
Так, так, так.